Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про страховий стаж. Стало відомо, що багатьом українцям не зарахують до страхового стажу період роботи за останні десять років. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики України. А зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну, важливу і перевірену інформацію. У Мінсоцполітики нагадали, що після початку повномасштабної війни Україна розірвала дипломатичні відносини з країною-агресором Росією, і контакти і документообіг між державними установами, зокрема з Пенсійним фондом Російської Федерації, були припинені, і обмін документами, який би засвідчував наявність трудового стажу, а також суми заробітних плат, які наші співвітчизники отримували за кордоном у цій державі, працюючи офіційно, він є неможливим. Українці, які переїхали з тимчасово окупованих територій, зокрема з Криму, з Донецької та Луганської областей, не могли виконати вимогу законодавства українського та підтвердити, що вони не отримують пенсійних виплат від Російської Федерації. Відповідно, вони не могли оформити собі українську пенсію від Пенсійного фонду України. Місяць тому я відкрила канал на Ютубі. Дуже багато громадян писали про те, що вони виїхали, вони стали переселенцями, вони виїхали з е, захоплених територій, і вони намагалися оформити, отримати виплати від України. Вони не змогли це зробити, і багато питань задавали, як, як їм чинити в цій, в цій ситуації, тому що виникала така дуже велика проблема. Документів вони отримати не можуть, підтвердити свій трудовий стаж або його відсутність та нарахування заробітних плат також не можуть. І що їм робити далі, залишалося незрозумілим, тому парламент вирішив узгодити це питання і а, прийняв відповідні зміни до законодавства. Слід нагадати, що Росія та Україна вийшли з угоди між державами-учасницями С Н Д про гарантії прав громадян цих країн щодо пенсійного забезпечення. Таким чином, люди, українці, які значну частину професійного свого життя працювали у Росії, Білорусі, Казахстані та інших державах, вони не могли включити в ці періоди ці, своєї офіційної роботи в цих країнах в свій страховий стаж в Україні. Відповідно, вони втрачали або частину страхового стажу, або взагалі не, не мали прав на призначення пенсії. Новий закон виправляє ситуацію. Українці тепер зможуть включити страховий, в свій страховий стаж ті роки, які вони працювали за кордоном в, у вказаних країнах, зокрема в Росії. Але страхові внески, тобто е, з тих заробітних плат, які вони отримували, в вони враховані не будуть. І при розрахунку пенсії будуть враховуватись, братись до уваги лише сам стаж без врахування розміру сплачених пенсійних внесків. Тепер громадянам, які переїхали з Кримом, достатньо подати заяву до Пенсійного фонду України та зазначити, що вони не отримують пенсійних виплат з Криму і бажають отримувати їх в Україні. Для розрахунку виплати пенсійної, пенсійної потрібно надати трудову книжку або пенсійну справу, якщо вона є на руках у громадянина, і ніяких підтверджень від е, Пенсійного фонду країни-агресора не потрібно. Розміру пенсії будуть враховувати лише єдиний соціальний внесок, який громадянин е, здійснював, сплачував в Україні, а не його е, трудовий стаж, набутий в інших країнах. Відповідно, чим, чим більші були ці внески, чим довший період був сплати єдиного соціального внеску, тим на більшу виплату українець зможе розраховувати. А стаж роботи в Укра... в інших країнах він буде враховуватись, але не братися до уваги при розрахунку самої виплати, лише для розрахунку страхового стажу. Тобто, якщо вам не вистачало, наприклад, там п'ять-десять років до, до виходу на пенсію, до, до кількості, до, до страхового стажу, цей період, який ви працювали за кордоном, він буде врахований, але заробітні плати і внески, які ви робили в інших країнах, вони враховані не будуть. А тепер найцікавіше. До страхового стажу при призначенні пенсії в Україні не будуть враховуватися періоди роботи на державу-агресора після дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, що це дата, коли Російська Федерація почала анексію українських територій. А вказано, що закон не передбачає врахування, зарахування до страхового стажу з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року періоди військової служби у силових структурах, незаконних воєнізованих або збройних формуваннях, правоохоронних або судових органах держави-агресора на тимчасово окупованих територіях, а також добровільне заняття посад у незаконних органах влади. Таким чином, українці втрачають більш понад, понад десять років роботи, якщо вони працювали на тимчасово окупованих територіях, на захоплених територіях, займали посади вказані, і вони не зможуть врахувати ці роки, цей період для, при оформленні пенсії в Україні.
Якщо ця інформація була вам корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!